Півсотні автонаїздів та дорожньо-транспортних пригод. Таку рекордну кількість Д Т П цими вихідними зафіксовано на Львівщині. У кількох випадках необережне поводження за кермом та на дорозі закінчилося фатально. Така кількість Д Т П вважають фахівці через початок навчального року.
Це було два звернення. Одне поодиноке і звернення трьох пацієнтів, які їхали, які були пасажирами у одному автомобілі. Внаслідок зіткнення з деревом отримали травми різного ступеня. От, на щастя, серйозних ушкоджень, які би загрожували життю, немає.
Але, в принципі, очевидно, по на, на нашу думку і по нашій статистиці, це зв'язано з різкими змінами кліматичних умов. Так бувають дні, коли проблем для того, щоб було різке збільшення Д Т П, нема, а тим не менше ми фіксуємо десять-дванадцять Д Т П з важкими медичними наслідками.
Здебільшого водіями були молоді хлопці та дівчата до двадцяти восьми років. Наймасштабніші дорожньо-транспортні пригоди трапились у Бродах, де жінка-водій збила на смерть чотирирічну дитину, у Верблянах, де двадцятирічний водій травмував трьох неповнолітніх, та у Львові двадцятип'ятирічний молодик не впорався з кермуванням і врізався в дерево. Пасажири отримали травми і потрапили до лікарні.